Слава Україні! Українські орхолюби! Знаходжусь у місті Луцьку, в Новій лінії. Як бачите, у гурті із новорічними іграшками. І у мене якийсь такий двоякий стан, око наче й милується і радіє святам. А ось мозок тримає постійно в напрузі. Знаєте, цей стан двадцять четвертого лютого ніяк не покидає мене. Але бачу ось там острівець орхораю і чимчикую одразу сюди. Уявляєте, сьогодні аж два завозики від різних виробників. І ціни тому й різні, але асортимент є, що подивитись. Так що давайте разом з вами по орхомедитуємо. Розпочинаю сьогодні відеоогляд ось із цієї інтригуючої орхочки, яку продавці доволі часто підписують рейнбоу, веселка або яблунька. А на горшечку вона йде як тестовий сорт Т С двісті тридцять чотири. Погляньте, орхочка в доволі гарному стані і корінчики у неї є. Ну, звичайно, ну, не тугесенький горщик, але є. Саме цього сорту є декілька штучок, тому можна обрати, де краща коренева, де ні. І ось рубрика «Порівняймо». Це один і той же ж сорт, і підписаний він точно так самісінько й на горщечку. Але погляньте, якщо їх поставити обидві поруч, вони абсолютно різні. Мало того, що ось ця ліва в теплій гамі, а права в холодній, так що й губа в правої, погляньте, червона атласна, а ось у цієї оранжева. Абсолютно виглядають як різні сорти. Але це один той же ж самісінький сорт. Тому й не дивно, чому продавці їх по-різному й підписують. Одні рейнбоу, інші яблунька. А це красунчик Дюрбан. Нарешті я його застала і побачила вживу. Крупноквітковий, фіолетовий, з крапом біля губи та неймовірно білою каймою навколо пелюсток. Кайма мені геть точнісінько така, як в Преторії, а ось форма квіточки нагадує мені Joyride. Класнючий, ефектний, мені дуже сподобався. Я гадаю, що маючи таку генетику, все ж таки він величезний трудяшка. Поглянемо з вами корінчики, а вони є. І це такий орхокайф дивитися в ці горшечки, що там є коріннячко. Ви ж мене розумієте прекрасно.
Уявляєте, я ще й знайшла Joyride. Ось він, ви всі прекрасно знаєте цей сорт, можливо, хтось новачок в орхо нашому хобі, тому ось так виглядає Joyride. Погляньте, теж корінчики є, і ваша улюблена рубрика «Порівняймо». Ось Joyride, красивезний, і зліва Дюрбан. Погляньте, абсолютно різні крупноквіткові королі фіолетової гами. Фіолетові орхолегені. Правда ж, погляньте, які вони цікаві. Дюрбан мене сьогодні покорив, знаєте? Ох, задивилась я на нього. Легенда або Бернадетта, але її сьогодні на горшечку підписано назвою Мінськ. До речі, багато виробників так підписують цією назвою всі сорти. Ну, нехай сьогодні вона буде Мінськ, але ж ми знаємо, що це легенда чи Бернадетта. І біля неї я хочу поставити і показати вам Magic Art. Обожнюю цей сорт, діамантове небо. Красивий і дуже величезний трудяшка. В кого немає, до речі, вибір дуже великий, того що декілька їх є штук, тому можете пошукати і не лякатись навіть, що на патичку є пліснява. В горшечку є корінчики, небагато, але є, але в інших горшечках більше, так що можете пошукати, подивитись. І ваша улюблена рубрика «Порівняймо». Справа у нас легенда, яка сьогодні у нас Мінськ, зліва Magic Art, діамантове небо. Раніше я вам показувала порівняння, але все ж таки давайте разом з вами помилуємось цими двома неймовірно класнючими, шикарними, крутими сортами. Навіть і не знаю, як їх описати, тому що вони дійсно варті нашої орхоуваги. Крупноквітковий венозник, який на відео у мене здається доволі малесеньким, але він насправді майже десять сантиметрів, плюс червона атласна шикарна в нього губа. Дві каскадні гілочки сформовано, але вони такі, знаєте, компактні, красиві та ще й величезні квіти. Ефектний стан, на подарунок доволі класний варіант, ще й в горшечку є корінчики. Хто полюбляє венозники, зверніть, будь ласка, увагу.
Адже ось я вам ще принесла ще одненького венозника, теж подібного на попереднього, але він зовсім не такий. Десь на два-три тони він не такий яскравий. Корінчиків в горшечку, як бачите, менше, але дві шикарні гілочки. Не така чітка венозність, вона дещо приглушена і зовсім іншого орнаменту. Рубрика «Порівняймо». Не знаю їх назв, легше було б, звичайно, порівняти, знаючи їхні сорти. Але погляньте, справа перший, той, що на два каскади, а зліва той, що менше в нього виражена венозність, і він дещо такий ніжніший. Так що ретельно придивляйтесь і обирайте. А ось крапунчик. Він мені доволі подібний на сорт Pop Art, але це не він. Теж доволі класний, крупноквітковий, височенний, красивий, ефектний. На відео він дещо такий, знаєте, простий. Поглянемо корінчики, а вони є. Так що, якщо хтось шукає саме цей сорт, то він є. Одразу ж віднайшла ще одного крапунчика, який мені подібний геть на сорт Монет. Обожнюю цей сорт, і мені здається, що це він. Дуже теж ефектний і цікавий. Він дещо такий, знаєте, я навіть інтригуюче загадковий. Корінчики у нього, як і в попереднього, лише на дні, але є й в хорошому стані, а також із крапунчиків ось ще Сан-Себастьян. Цей сорт також всі полюбляють, адже він, погляньте, симетрично цікавий. Доволі часто тепер його можна зустріти у завозиках, і це дуже-дуже круто. Єдине, корінчиків не видно, але Сан-Себастьянчиків є декілька штук, тому можна також вибрати. Ніжно-ніжно-рожево-персикова красунечка на два каскади. Неймовірна, неймовірна кралечка. Також бачила, продавці підписують яблунька. Та вони всі підписують яблунька, добре, що не грушка. Річ не в цьому. Якщо знаєте назву точно цього сорту, будь ласка, я буду рада, напишіть мені. Вживу ефектна, ну така вже. Корінчики також є, їх чотири штучки.
Дуже гарна вона мені, вживу, неймовірно, неймовірно. Ну, не передає моя камера, бачите, але вона дуже мила, дуже ніжна. А ця білосніжна красунька, лише погляньте на форму її квіточки, мені вона нагадує дендрофаленопсис. От погляньте, над губою, верхня частина, верніш, губи у неї ось це вітрило, як ніби в коконі. І форма пелюсточок, і в цілому картинка. Ну, геть, як квіточка дендрофаленопсиса, принаймні для мене. В горшечку корінчики є, дуже багато. Вівальді, ох, наша орхокласика. Ну, не завозять нам метеликів Вівальді, я хотіла би побачити, звичайно, що вживу в мене немає. Хоча би й побачити при завозі, правда ж, і вам показати. І вже б ми всі помилувались, корінчики є, але і звичайний Вівальді без мутації теж красиве. А ось це ціле фіолетове дерево. Ну таке все красивенне, багато розгалужене, шикарне на подарунок також. Не знаю, що це за сорт, знаєте, підскажіть. Класнючий, та ще й такий ефектний, ех-ех-ех. Не покажу корінчики, тому що паперова обгортка їх закриває, але хороша фірма, отже вони там є. Сангрія, також орхокласика. Ну, цікава, цікава вона. Хоч ми до неї звикли, але ж цікавущий сорт. От погляньте з різних ракурсів, також від хорошого вона виробника. Також є Варшава, це гігантська красуня, розкішна пані Варшава. Крупноквіткова і касія. Мені дуже подобається цей сорт. Я не знаю, як вам, вона здається простенькою, але коли я побачила вживу, як вона дає каскадик, ох, я закохалась. Та ще й крупноквіткова. А тут якість бомбезна сьогодні. Ось така красунечка, декілька їх є штук, білосніжна із неоново-фіолетовою розтяжечкою від колонки та ще й з нею на губі. Дуже цікаво дивиться.
Хороша фірма, отже, корінчики там точно є. Виробники сьогодні різні, тому стан орхочок різний. А ось Нарбона. Хто ще не знає, так виглядає Нарбона. Бачите, така кайма. І на відміну від Asian Коралу, у неї немає неонової такої розтяжечки біля колонки. І все ж таки я знайшла Asian Coral. Ось він зліва, а Нарбона справа. Бачите, Asian Coral дійсно більш кораловіша. І з неоновою розтяжкою біля колонки. В Нарбоночки цього нема. Ось така вона Нарбона, ось такий він Asian Coral. Орхо класика наших колекцій. Golden Beauty також є. Дуже він мені ефектний, повірте, вживу він дуже виділяється серед інших орхочок. А моя камера, на жаль, не передає розкоші цієї кольорової гами і його приглушує. А він дуже ефектний, дуже. Вживу побачите, зрозумієте, про що я говорю. Корінчики ось в такому стані вони є, погляньте, як пальчики товщиною. Орхокайф. І дві довжелезні величезні гілочки з бутончиками. Їх є декілька штук. А ось Голдіон, принаймні я так гадаю. Практично доволі подібний сорт на Golden Beauty, але якийсь із них новіший, а якийсь із них старіший, тому теж видно розділили ці назви. Дуже красивий, ефектний, цей ще вищий, ну він, звичайно, що трішечки дорожчий. Дивлюсь на ці квіти, милуюся. Краса, орхо-океан краси. Корінчиків не видно, але фірма хороша. А ось погляньте на цей бігліпчик. Ох, який він красивий, а тут на камері він такий вже, знаєте, бідолашний. А чому? Тому що моя камера блідить, а він насправді жовтий, не яскраво жовтий, а ніжно-ніжно-лимонний, красивий і по формі такий пишний. Я його вже з різних ракурсів під різне освітлення ставила, на жаль, не можу зловити його кольору. Корінчики. Ех-ех-ех, краса.
Хто любить жовті бігліпчики, то цей ніжно-лимонний обов'язково вам потрібний в колекцію. Теракотовий красунчик також є з попереднього завозику. Я вже не пам'ятаю його назву, горшечки не підписані. Ось в такому він стані. Корінчиків небагато, але є. Нічого, наростуть, правда ж? Це ж не проблема, ми шукаємо переважно сорти. Зараз доставка дуже дорога, тому краще купувати в магазинах без доставки. Ніхто не написав назву мені цієї красунечки з попереднього відеоогляду. Я ж тоді запитувала вас, щоб ви мені підсказали, ну ніхто не знає і я не знаю. Також Black Stripes тут залишився. Щось ніхто його не забрав. Дивно навіть мені. Адже сорт дуже вартий нашої орхоуваги. Ось така картинка корінчиків у горшечку. Pink Dragon. Там є, вже не діставала, бо вже так вони переобнімалися між собою, що я можу просто їх поламати. Ну, кого цікавить стан коріннячка, з попередній погляньте мій відеоогляд, там точно я показувала. Ще ось така мультифлорочка, красива, рожево-пудрова з розтяжечкою, море корінчиків. І ось така, ще з крапом, теж дуже-дуже красива. Мультиків залишилось немало, тому можна прийти та й щось собі підібрати. Ціни не дуже кусаються, двісті сімдесят гривень. Ось цей сорт, який подібний на ягуар, але він на білому тлі, там позаду каріночка, а також ось цей зефірний бігліпчик залишився та тревісо. Мультик такий вкрап, від якого я минулого відеоогляду просто зійшла з розуму. Sunset Love залишився один, і це дуже тішить, деборочка, також з попереднього відеоогляду. Ось така теракотово-руда бестія, доволі симпатична, тепла, сонячна в осінній гамі. І погляньте на неї під іншим кутом. Красива. І біленька також є, хто полюбляє. З азійського завозику так і залишились ці три орхочки, так вони й стоять. Ціна та ж самісінька, тому й стоять.
А ось мікс, знаєте, ну, не описати його. Сьогодні якийсь такий він мені красивий. І дендробіум нобіле є, ну, знаємо ми його, так? А погляньте вже ж на ці камбрії. Ех, лише одна гама, чого варта, я як дивлюсь на цю квітку, в мене, знаєте, піднімається просто естетичний настрій. Така вона цікава. Погляньте, ну як же та природа такі фарби поєднала. А тут і форма зірочки павучка, і щось таке тигрове, леопардове, і ця кров'яно-бордова з цією каймою білою. Неймовірно, просто неймовірно. Можна стояти, залипати і роздивлятись їх. Вони такі цікаві. Ех, залишились ці неймовірно чарівні красуні з попереднього завозику, а вони ж які красиві. А в Азії вони як кущі біля хати ростуть, як наші мальви, уявляєте? Я вам щиро сердечно дякую за перегляд, що ви сьогодні знову ж таки зі мною по орхом медитували. Трішечки подивились з вами сортів, трішечки відволіклись від буденної рутини. Тому бережіть себе й тримаємося. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть нашим клятим ворогам!